Слава Україні, друзі! Мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Ну що, як ваші справи? Чим ви займаєтеся? Напишіть, будь ласка, в коментах, чи готові ви вже до садової обрізки плодових дерев. Якщо ні, то у мене для вас є дуже цікава пропозиція. Ось такий акумуляторний секатор, а також ланцюгова пилка від торгової марки GTM. Якраз зараз про це і поговоримо. А зараз попрошу вас підписатися на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили, і вліпити цьому відео вподобайку. Також хочу нагадати, що ми не просто блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн магазин STORGOM точка ua, де ви можете придбати будь-які товари, які ви бачите в моїх відеооглядах. До того ж, в описі цього відео знаходиться промокод, за допомогою якого можна придбати товари ще дешевше. Погнали! Ну що ж, почнемо з секатора. Модель називається G S вісімнадцять тридцять B L, працює від літіонної акумуляторної батареї на вісімнадцять вольт лінійки акумуляторних інструментів GTM. Постачається, на жаль, він без акумуляторної батареї, але батарейка універсальна, ви можете взяти з будь-якого інструменту від GTM. Ціну. Ви завжди мені пишете в коментах, чому я не озвучую ціну. Ну, ціна може змінитися, але так як ви вже просите, то ціна даного секатора без акумуляторної батареї коштує на даний момент в нашому магазині три тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Якщо не помиляюсь, ціна зараз десь вискочить ось тут. Ну і звісно, посилання на цей інструмент також буде в описі під цим відео. Максимальна діаметр різу вологої деревини, як я собі думаю, тридцять міліметрів. Там не вказано вологої або сухої, але вказано, що максимальний діаметр різу тридцять міліметрів. Хоча я, ми, ви, мабуть, бачили, я робив YouTube Shorts, коротеньке відео, і даний секатор різав, ну, щоправда, вербу вологу навіть більше, ніж тридцять міліметрів, просто доводилося різати це за два рази, але він з цим справився. В даного секатора є чотири режими роботи. Він не те, що там ріже сильніше або слабше, просто в нього лезо відкривається в чотирьох режимах. На першому режимі лезо відкривається ось так, як ви зараз бачите, в другому режимі трошки ширше, в третьому ще більше, відповідно на четвертому режимі лезо відкривається повністю. Для того, щоб увімкнути даний секатор, потрібно натиснути на ось цю кнопочку, яка знаходиться тут. Прозвучить звуковий сигнал, але секатор ще не буде працювати. От ви зараз натиснете на кнопочку, на цю гашетку, скажімо так, на курок, і секатор не працює. Потрібно натиснути два рази швиденько. Все, секатор запрацював, і тепер, коли ви натискаєте його, він, бачите, працює. Зараз він на четвертому режимі, тобто максимальне положення. Давайте вімкнемо перший режим. Ось таке відкриття, другий режим трошки більше, бачите, третій режим, ну і четвертий максимальний. Щоправда, у нього є якісь глюки незрозумілі для мене, коли, наприклад, ви його ставите в перший режим, от він розвівся, а потім починаєте інтенсивно натискати на курок, то він у вас може відкритися до третього положення. Ну, я думаю, ви так балуватися не будете, як я. А якщо їм працювати як потрібно, то все, в принципі, працює адекватно. От. Відходить на те ж саме місце. Ну що ж, будемо практикуватися. На цьому короткому відео в коментах мені писали, та це ж верба, її можна зрізати будь-чим, типа вона дуже м'яка. Ну, давайте зараз от плодових дерев у мене просто тут немає, але давайте відріжемо ось цей клен. Ну, як ви можете бачити, взагалі без проблем. Навіть ось таку товщину, тут явно вже більше, ніж тридцять міліметрів, за два рази з легкістю відрізає. Встановлена двохамперна акумуляторна батарейка, вона, по-моєму, не повністю, ні, повністю заряджена є. Ну, давайте зараз обріжемо ось цей кущ, подивимося, чи вистачить на це нам акумуляторної батареї. Приберемось трошки тут. Якщо у вас <clears throat> запитання є, а як він ріже тоненькі гілочки, давайте перевіримо. З легкістю, бачите, відрізає. І для того, щоб не чекати довгий час, поки він з великого розкриття перейде на відрізання, якщо ви обрізаєте тоненькі гілочки, то краще його перевести в перший режим і швиденько собі клац, клац, клац і обрізаєте. Ну, так як у мене тут є великі гілки, то ми, відповідно, будемо працювати на максимальному. Ну, напишіть, будь ласка, садівники, професійні садоводи, яке зусилля має прикласти людина, щоб відрізати от звичайним секатором, наприклад, ось таку гілку. І через який час ви вже просто замахаєтеся клацати цим секатором. Я думаю, що втомиться ваша рука дуже швидко відрізати такі гілки. Суха деревина. Та взагалі з легкістю. Що це таке колюче? Давайте проведемо йому обрізку. Переводимо на другий режим відкриття. Щось колюче таке, так? Давайте раз. Щоб високо не росло. Опа. Тут трошки клен.
Також прищипнемо. Це обріжемо. Навіть ось таке бадилля <clears throat> з легкістю відрізаю. Ну от у нас є, <clears throat> що це, тополя. Також сюди з легкістю. Легесенько. Раз, раз. І обрізало. Запросто. Прикладаючи мінімум зусиль. Ось таку купу гілля ми нарізали. Тут трошки прочистили. Дивимося на заряд акумуляторної батареї, вона ще повна. А це двохамперна батареєчка. Можна зробити висновок, що секатора з даної акумуляторної батареї вам вистачить на дуже довго. Тобто заряду цієї акумуляторної батареї вистачить на дуже довго. Затягувати час не будемо, переходимо до пилки. Ланцюгова пилка від GTM, модель називається C S вісімнадцять сто двадцять сім B L. Як ви могли зрозуміти, вона також працює на цій вісімнадцятивольтній акумуляторній платформі GTM. І цей акумулятор можна використовувати не тільки в секаторі, який ми щойно знімали, а і в іншому акумуляторному інструменті від GTM. Довжина цієї шини складає сто двадцять сім міліметрів, тобто майже тринадцять сантиметрів. Ну, це вже не гілку, це вже колоду діаметром тринадцять сантиметрів ви можете зрізати за допомогою цієї пили. Ну, принаймні, шина це дозволяє зробити, потужність двигуна не знаю, пізніше ми це перевіримо. До речі, двигун і в даній пилці, і в тому секаторі, який ми знімали, безщітковий, що дуже круто, що значно економить заряд акумуляторної батареї і значно надійніші ці двигуни. Значить, що ми маємо? Ми маємо ось такий ланцюг. Ланцюг не такий, як у звичайних пил. Крок тут не триста двадцять п'ять і не три восьмих дюйма, а нуль цілих три дюйма.
От, значить, є дві швидкості. На першій швидкості швидкість обертання ланцюга складає вісім метрів за секунду, на другій швидкості десять з половиною метрів, майже одинадцять метрів за секунду. А це швидкість звичайних електричних ланцюгових пил. Це дуже круто. Зверху ми маємо ось такий захист, щоб ви раптом не поранилися. Фіксація безключова шини, але, на жаль, натяг ланцюга відбувається за допомогою викрутки. Ось тут у нас є гвинтик, і ми його обертаємо, ну, як і у звичайних бензопилах, так? Відпустили оцю гайку, натягнули ланцюг і потім зафіксували. Перевагою даної ланцюгової пили над іншими конкурентами, іншими торговими марками таких самих акумуляторних ланцюгових пил є те, що тут автоматична змазка ланцюга. Тобто вам не потрібно постійно з масльонкою бігати і підмазувати цей ланцюг, так? Не потрібно натискати праймер час від часу, є такі пилки. Тут повністю автоматично. Тобто все те ж саме, що і в акумуляторній або електричній, або бензиновій пилі, там де автоматично змазується ланцюг, так само і тут все це діло відбувається. Для того, щоб запустити цю акумуляторну пилку, вам потрібно натиснути спочатку на ось цю кнопку, а потім натиснути, не відпускаючи цю кнопку, натиснути на ось цей гачок, і потім пилка запрацює. Якщо ми хочемо переключити на другу швидкість, то робимо те ж саме, просто натискаємо ще раз на ось цю кнопочку. Демонструю. Натиснули. Тобто подвійне натискання на цю кнопку автоматично переводить пилку в потужніший режим. В принципі, все. Значить, ага, по ціні. Дана пилка продається як разом з акумуляторною батареєю, так і окремо ви можете придбати для того, щоб можна було зекономити. Значить, комплект даної пилки з акумуляторною батареєю і зарядним пристроєм, якщо я не помиляюся, то три тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ось тут зараз має з'явитися актуальна ціна. Без акумуляторної батареї і зарядного пристрою дана пилка коштує, якщо я не помиляюсь, знову ж таки, дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, актуальна ціна буде ось тут. Ну що, не затягуємо відео, будемо тестити дану пилку. Вперед. Ну що ж, друзі, всі маніпуляції щодо підготовки даного агрегату до роботи я зробив, натягнув ланцюг, тут все зафіксував, олива залита. Демонструю, вона тут є. До речі, я вам не сказав, ланцюг нестандартний, проте його можна знайти в нашому магазині. Посилання на цей ланцюг буде в описі до цього відео. Скільки він коштує, не знаю, все знайдете в описі, переходьте, дивіться. Так, друзі, припустімо, у вас є ось такі чагарники, якась територія, і її потрібно розчистити. Ну, ви ж не будете на це діло запускати там бензинову ланцюгову пилку, навіть якщо вона у вас є. Тому що ці гілки відносно не товсті, і з бензопилкою вам не дуже зручно буде користуватися в таких умовах. А ось це дуже круте і актуальне рішення. Тобто її можна використовувати як для обрізки саду, так і для того, щоб розчистити ось такі зарослі. От якраз давайте це спробуємо зробити. Вмикаємо пилочку і давайте відріжемо ось цю гілку.
Ну, взагалі, на мій погляд, взагалі чітко. Давайте наступну. Та ти що, чітко. Дуже легко. Єдине, що потрібно спочатку дати їй запуститися, а потім вже притуляти до деревини, бо так вона не хоче працювати. Ну, ви бачите, вологу деревину ріже ідеально. Давайте сухе спробуємо. Ну, сухий клен також відлітає чітко. Затискає. Не розрахував, давайте. До речі, на мій погляд, це також класний варіант для рибалок, лісників і також для туризму на автомобілі. Коли вам потрібно розвести багаття, ви витягли з багажника дану пилочку і швиденько нарізали там собі декілька сухих гілочок. Продовжуємо. Ну, вологий клен взагалі як гарячий ніж масло. О! Оце вже я погано зробив. Ланцюг не повинен доторкатися до землі, інакше земля буде працювати як абразив, і ланцюг у вас дуже швидко затупиться. Таких помилок не потрібно повторювати, як я щойно зробив. Бачите, затиснуло щойно ланцюг, і пилка автоматично вимкнулася, спрацював захист. З однієї сторони ви можете написати, що пилка слаба, але ні, що на такому дереві її затисло, але ні. Насправді це дуже добре, навіть у дорогих відомих брендів, таких як Makita, є точно така пилка, DeWalt не пам'ятаю, але теж спрацьовує захист для того, щоб не згорів двигун. Ви просто фізично не можете швиденько зорієнтуватися і відпустити кнопку. Ви можете продовжити натискати її декілька секунд, а так як струм у даних акумуляторних батареях дуже високий, то може згоріти вся електроніка. Тому якби спрацьовує цей захист, захищає і інструмент в першу чергу, і вас, щоб не травмуватися. Тому захист працює, і це добре. До речі, хочу відмітити, що я працюю весь час на першій швидкості, другу навіть не вмикав. Поки що вона просто не потрібна, ця друга швидкість. Справляємося з першою.
Уа! Фух. Класно, що тут є захист для рук, щоб ви не могли травмуватися ось такими гілками, які вам заважають. В деяких пилках він частковий, тут же повністю закрита ваша рука. Це круто. Ну, давайте оцю от суху спробуємо порізати. Ради цікавості. Та взагалі чітко. Є. Це ми секатором повідрізаємо. Давайте цю. Так, ну що, давайте цю завалимо. Це, не знаю, скільки вона в діаметрі. Дивіться, якщо це тринадцять сантиметрів, ну, приблизно там вісімдесят, мабуть, так, відрізаємо. Спрацював захист. Ось таку гілочку ми відрізали. Ну, вона важка, пропоную навіть її розрізати ще навпіл. Так, хочу відмітити, що даною пилкою легко можна користуватися як правою і лівою рукою. Взагалі в цьому проблем нема ніяких. Так, ланцюжок у нас трошки підрозтягнувся. Я думаю, що можна його трішечки піднатягнути. Так чи ні? Та, в принципі, ні. Так, друзі, ну що, хочу спробувати. До речі, подивимося. Дивіться, повна батарея. Ми тут розчистили, скільки різів ми зробили. Батарея до сих пір ще сто відсотків, чотири ампери. Я хочу зараз знайти що-небудь, щоб взяти на максимум шини. На дванадцять і сім, майже на тринадцять сантиметрів. Ідемте разом зі мною, пошукаємо Що ми можемо тут знайти? Що? Оцю? Ні, це не верба. Чи верба? Може, це дерево завалити? <laughs> Та ні, я жартую, ніхто цього робити не буде. Але нам потрібно щось товстіше. О, бачу, дивіться, друзі. Є ось такий сухий варіант. Це наш варіант. Навіть більше чи ні? Можливо, навіть трошки більше, ніж, ніж вся шина. Так, відчистимо, щоб нам нічого не заважало тут. Це є. Цю гілочку давайте відріжемо. Є. Ось вона була під натягом, трошки заважала нам. Що, давайте цю спробуємо, але мені здається, що буде затискати. Ну, на першій швидкості. Працюємо як звичайною пилкою, з важелем. Так, і тут знизу підрізаємо. Є, під натягом була, бачите? Відстрелила. Це ми обрізали. Ну і тепер нам нічого не заважає, щоб зробити на повний різ. Ось так, давайте різанемо. На першій швидкості. Ну, на першій швидкості тяжкувато. Давайте цей шматок уже відріжемо на першій швидкості, а потім я вімкну другу. Так, фіксуємо. Дивіться. Повністю на всю шину. Бачите, друзі? Маю надію, вам видно. Повністю на всю шину. Тепер давайте зробимо другий різ тут поруч, але я вже ввімкну другу швидкість. Дивіться, друзі, навіть більше діаметр колоди цієї, навіть більше трошки за шину. На другій швидкості справилась один раз, вона вимкнулась, бо я сильніше натиснув, чим потрібно. Але тим не менше, дивіться, які колоди ви можете зрізати. М? На мій погляд, дуже круто. Так, що по батарейці? По батарейці у нас не стало однієї поділки.
Так, ну і для тих, хто сумнівається, чи подається олива сюди чи ні. Тут якби видно, що вона ще повна, але пригадайте, вона була у нас залита під саме, по самій вінці, скажімо так. І зараз, як ви можете бачити, її вже набагато менше. Тобто олива подається, все це діло працює. Ось такий результат ми маємо під кінець відео. Там я ще доріжу секатором більш дрібні гілочки. Ось таку купу гілок різного діаметру ми з вами за це відео обрізали. Акумуляторні батареї не розряджені, ще є в них заряд. Ну, ось так воно все це діло виглядає. Всім подякував, друзі. Тут от хлопці нарізають палети на зиму собі на дрова. Давайте спробуємо. От сосна чи що це? Тільки б на цвях не попасти. Та взагалі легесенько. Так, друзі, на цьому відео будемо завершувати. Маю надію, що воно було інформативним для вас і цікавим. Що хочу сказати від себе. Дані інструменти мені дуже сподобались. Єдине, що так як я не садівник, то секатор це, ну, не для мене. Але для садівників це реально топчик. А от пилку, пилку таку б я собі взяв, тим більше, що час від часу я виїжджаю на природу, я хоч і не рибак, і не мисливець, але тим не менше час від часу виїжджаю з родиною, і ось така пилочка мені б знадобилася. Під кінець цього тесту у нас залишилося три поділочки акумуляторної батареї, вона чотирьохамперна. Мені здається, що це дуже такі досить непогані показники, тим більше, що ви бачили, які діаметри ми з вами зрізали. Дана пилка з легкістю справляється і з сухою деревиною, і з вологою, тим більше взагалі без ніяких проблем. Так от, для садівників підходить дана річ, і тим більше вона підходить, якщо у вас якась, ну, ви придбали, наприклад, якусь там дачу стару, захаращену, запущену, то от щоб розчистити від чагарників, це взагалі топчик. Чи ви будете ходити зі звичайною ручною там садовою пилою, чи ви будете тягати величезну і важку бензопилку, тим більше, що з деякими діаметрами їй незручно буде користуватися. А ось це саме те, що потрібно. Все, на цьому завершимо. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Дякую, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш YouTube канал. Також вам нагадую, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. І в нашому магазині ви можете придбати будь-які товари, які ви бачите в моїх відеооглядах. І навіть ось цей спецодяг, який зараз на мені від Höger, та також від інших брендів, ви також можете придбати в нашому магазині. І рукавички, і все інше. Все-все буде знаходитися в описі до цього відео. Все, подякував, до зустрічі, бережіть себе, па-па.